Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо плести джгут на 4 бісеринки. Нам потрібно бісер потрібного кольору, нитки, ножиці і голка. Працюючи, пам'ятаємо про техніку безпеки. Спочатку нанизуємо 4 бісеринки, проходимо 4 бісеринки по колу. Далі зав'язуємо вузлик, щоб наша робота не розпушувалась, не розпускалась. А потім ми з вами проходимо у першу бісеринку, щоб вузлик заховався. Ось така фігурка на 4 бісеринки в нас вийшла. Далі ми нанизуємо 2 бісеринки, проходимо у наступну бісеринку і ще в одну. Це перший рядочок у нас такий. Ось. Далі ми нанизуємо знову 2, проходимо у наступну одну і далі ось у 2 бісеринки. Далі ми знову нанизуємо 2 бісеринки, проходимо в одну і далі проходимо в одну і одну. Ось у нас буде джгутик збиратися разом. Далі нанизуємо 2, проходимо в одну, ось так, і виходимо у 2. Тобто рядочок у нас виходить так. Нанизуємо 2, проходимо в одну і ще в одну. Ось так. Нанизуємо знову 2, 2, завжди нанизуємо, і проходимо в одну, а далі у 2.
Проходимо в одну, а далі у дві. І у нас ось підтягується і вимальовується вже жгутик. Далі ми продовжуємо, нанизуємо 2, 1, проходимо в одну і в одну, нанизуємо 2 і проходимо в одну і 2. Ось. Далі працюємо самостійно, щоб наш джгутик вже був потрібної нам довжини. І ми можемо його застосувати як окремий ланцюжок або у якості ланцюжка для підвіски. Ось у мене така гарна підвісочка. Тож, працюємо далі самостійно.